Вітаю! До вашої уваги чат-бот з оформленим курсом. Тобто доступ до цього курсу мають тільки ті, хто купив його. Є оплата на лендінгу, на сайті, і після оплати вже платіжна система переводить в цей бот. Спочатку чат-бот нас вітає, приходить відеозвернення нашого експерта, автора курсу, є інформація про те, як проходити курс. Зверніть увагу, що немає полотен тексту, немає дуже багато тексту, все дуже коротко. І перелік уроків. І ось так я структурувала без меню внизу, просто урок один, два, три і так дев'ять. Всі відеоуроки, окрім восьмого. Восьмий урок – це аудіоурок. Приходить відеоуроку, опис уроку, а також гайди. Можемо натиснути кнопочку «Наступний урок», і тоді ми перейдемо до другого уроку, або на перелік уроків. Я зараз натисну «Наступний урок». Ось наступний урок, і так можна переходити з уроку на урок, а завжди є кнопочка «Перелік уроків», і це ось це головне меню, якщо потрібно зайти, наприклад, на урок дев'ять. І ось на уроці дев'ять, це завершальний урок. Тут після закінчення приходить, що, що познайомитись з програмою, всі посилання, є школа лідерства, ось так відкривається у веб-додатку, міні-застосунку закрити, і також є кнопочка меню про школу лідерства. Також це, ця ж інформація, щоб можна було йти далі. Ось таким чином все це оформлено. Абсолютно нічого технічно складного, але за рахунок оформлення, мені здається, все дуже і дуже зрозуміло і структурно. Ось така аватарка. І на початку, якщо ви помітили, також тут я зробила красиву обкладинку. Мені дуже подобається.